Зеленський пояснив, чому Україна погодилась на ідею про 30 днів тиші, розповів, чи вже планується його візит до Трампа та прокоментував ситуацію у Курській області. Це РБК-Україна. Далі розповідаємо головне з нових заяв Зеленського. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Ідея про 30 днів перемир'я вже викликала хвилю обговорень серед українців. Хтось вважає це повторенням Мінську або ж паузу, яка зіграє на руку росіянам. Як розповів президент під час брифінгу, під час вчорашніх перемовин у Джидді, українська делегація мала контакт з ним, а американська з Трампом. І було піднято питання, чи готова українська сторона йти на кроки щодо тиші по всій території. І Україна висловила готовність. І світ повинен робити усе, аби примусити Росію до закінчення війни.
Я це підкреслював неодноразово. Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозно, і для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату тиші на 30 днів, так, у тому форматі, який нам запропонувала американська сторона.
Логічним виникає запитання, а що ж буде, якщо Росія порушить режим тиші, оскільки з таким ми вже стикалися? Чи будуть застосовуватись до них нові санкції?
Обговорювали всі теми, я ще раз хочу це підкреслити. Всі важливі теми, сенситивні теми, але, я думаю, обговорювалися вони точково і рано поки що про це говорити. Загалом, мені здається, ми про це говорили і з американською стороною. Американська сторона хотіла, щоб українська сторона продемонструвала готовність до швидких кроків до закінчення війни. Після цього, якщо українська сторона продемонструє, американська сторона давала нам слово, що вона відновить допомогу, так, і американська сторона це зробила. Ми продемонстрували, вони це зробили. Тому я і сказав, що дуже конструктивна розмова, перша з таким результатом. Тому я вважаю, що це позитив. Але після цього, як деякі наші колеги європейські, які також підтримували наші такі серйозні кроки щодо закінчення війни, вони продемонстрували підтримку європейські колеги і сказали всі, що м'яч на боці.
Тільки от Росія, певно, вже показує, що не готова до режиму тиші на 30 днів. Ворог продовжує цілити по мирних містах України. Кривий Ріг, Одеса, Суми, Харків – усі ці міста були під обстрілом з ночі до ранку.
Сьогодні, наприклад, були завдані удари, наприклад, не тільки по Кривому Рогу, але я наведу приклад Кривого Рогу, тому що тут виключно гуманітарний аспект. Сьогодні були завдані удари по готелю. Так, це, знаєте, як ми сьогодні спілкувалися з прес-секретарем, він родом також із Кривого Рогу. І він каже, у Кривому Розі вже не залишилось готелів. Тобто це ж про щось говорить. Це не випадковість. Якщо ми говоримо, що у Кривому Розі руйнувались всі готелі, завдані удари балістикою. І не один удар по одному тому ж готелю. Тобто, знов-таки, не випадковість. Як ви вважаєте, після цього удару українські війська будуть відповідати або ні?
Важливим залишається питання гарантій безпеки для України. Президент України Володимир Зеленський заявив, що обговорення відбудеться детально після 30 днів тимчасового припинення вогню. Під час цього періоду планується напрацювання кроків.
Передусім, як я і сказав, що все, що є в стейтменті, вважаю позитивними сигналами, і там є відповідно і про безпеку України. Це говорить про те, що ця тематика обговорювалася. Всіх деталей, я отримав максимальні деталі по телефону від моєї команди, але все ж таки про гарантії безпеки ми будемо говорити більш детально. Якщо буде тиша на 30 днів, то ці 30 днів виділяються саме для того, щоб покласти на папір. У нас є наші пропозиції, але покласти на папір погоджені кроки з нашими союзниками, погоджені кроки і формати тих чи інших гарантій безпеки, які будуть у Україні після закінчення цієї війни. А що стосується другої частини,
Коли реалістично припинення вогню?
сьогодні залежить все від того, чи хоче Росія припинення вогню і тиші, або вона хоче продовжувати вбивати людей.
Президент також підкреслив, що Україна не визнаватиме окуповані території російськими. Це червоні лінії.
Я як президент і українці, як громадяни своєї країни, не будуть порушувати свою конституцію, будуть захищати суверенітет і нашу незалежність, захищаючи Наших людей і нашу землю. Нам дуже непросто проти такого ворога битись, це зрозуміло. Але сьогодні ми воюємо за нашу незалежність. І тому визнавати будь-які окуповані території Російською Федерацією ми не будемо. Це факт. Наші люди бились за це. Наші герої гинули. Скільки поранених, скільки всього пройшло. Тому ніхто про це забувати не буде. І коли я кажу, що ніхто про це забувати не буде, це найголовніша червона лінія. Ми нікому не дамо забути про цей злочин проти України.
А також розповів, чи планується його візит до Америки.
Я не чув щодо запрошення. Я думаю, що будь-яка наша зустріч з президентом Америки повинна закінчуватись позитивним результатом для обох сторін. І я думаю, що саме так ми повинні підходити до будь-яких наших зустрічей. Сьогодні реакція наших суспільств, вона така, вона життєва. І я би дуже, дуже хотів, щоб ми мали результат. Я б хотів би, щоб ми мали позитивний результат для людей. Люди дуже довго борються за себе в Україні, дуже довго воюють і гідні того, щоб мали, знаєте, ну як, не хочу казати світло в кінці тунеля, тому що ні, я про світло. Світло, дійсно мали світло. Ми все для цього робимо. Я дуже хочу, щоб будь-яка зустріч наша з президентом Сполучених Штатів Америки передусім була позитивна. Для цього треба всім готуватись, всіх попереджати про той чи інший формат наших зустрічей.
Водночас піднялося питання щодо ситуації у Курській області. Нагадаю, напередодні в ЗМІ з'явилася інформація, що сили оборони нібито відходять із Суджі.
Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно, максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів.
Ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна. Та я дякую, що залишаєтесь із нами.